Всім привіт! Ви на каналі Dashka~Bukashka. І сьогодні це мій день. Я зараз тут роблю уроки. Я трохи заболіла. Роблю англійську мову. У нас сьогодні в школі була ярмарка. Але я не пішла. Не пішла на ярмарку я, того що я заболіла трохи, я кашляю тако. Але мені Марінка купила такий пряничок. Імбір. І я зараз буду його пробувати.
Що, давай?
Все, я быстро. Мама вже чекає, коли я вже ті уроки. Тут такі фіксики знаходила. Дуже вкусно.
Невкусний? Ну ти що смієшся, йогурт? Це ж не молоко, не якийсь іржа. Сладенький, з ягодками. Треба буде напити, для кишечника.
Все, привіт.
Я.
Відео.
Ти до себе здороваєшся?
Відео знімаю. Це бардак.
Понакуплювали. Та бусічка є.
Це ти купляла? Ну, горішки скільки стоять?
Що?
Горішки. Не горішки, а грибочки.
А це один грибочок був, 15 гривень.
Один? Дорого.
Да.
Тяжко купляти.
Це Даша хотіла, то я купила.
А наші продавалися такі ось такі, не бачила.
Даша не просто не знаю, але мене всі продали дуже швидко. По 10.
А взагалі багато було, як завжди, всього? Чи не так?
Мені кажеться, мого класу саме менше.
Мені кажется, в цьому році, мабуть, менше було всього, ніж весна.
Багато кого було багато.
Да?
Відео знімалося Bukashka.
О, мусорка поїхала.
Якийсь клас, не знаю, якийсь менше. І бізнес батьки придумав, це капець. По 50 гривень, короче, пластмасові стаканчики, це як і називається. Жидкий азот чи що.
Ну, а, ага.
І це такий типа льод, що дуже сильно холодний ще був.
Угу.
Короче, кидають цей льод в стаканчик, сироп там додають, воду, накривають типа пар йде з того, а там ці пацани десь такі 10-літні ходять такі.
Така у нас погодка. Там дуже хороша. Але сонечко буває світить.
Ага. Ну да.
Дивіться, відео знімалося.
Це хтось працює, може, ви знаєте, що хтось працює. Нормальна тема. Я знаю. Да, конечно, так. Вона там рибить робить. Ну, да.
Ну, це, а потім вони там ще отдельно таке там
Ага. Ну, це хтось цим займається, не ризиковує.
Завтра Ваня день народження буде.
Це опасне діло. Ось, вибач. Дивись, на сонечку сідай.
Ми для неї хочемо зробити один сюрприз.
Наливають по стаканчику.
Але я вам не скажу.
Ну, тобі багато ваш клас грошей заробив.
Так що так.
6 тисяч, ну ні, вообще, деякі більше зараз.
Всім пока-пока, чекайте другу частину.